Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер, ви прикинь? Європарламенту вам треба така карта, я не знаю. А як туди чіп влаштований? Чуєш? Десь там всередині чіп якийсь, да? Такий наче папірець просто, а там чіп всередині. А ну. Вона ще шумить? Вау! Вау! А типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Скоріше по всій Європі, по всьому ЄС, так?
Вау. По всьому ЄС, да.
От. І також вона не закінчена, там ще є місце.
Ух ти, прикинь. Для України. <laughs> Ще є місце для України.
Є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
Клас. Ну це серйозно. Поняв? Поняв ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось масштабне, реально. Слухай, ну дуже багато людей. А поки нема розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, да? Тут?
Так.
І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно.
Так.
То от чого мені дали віп палату, я це називаю, знаєш, обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри, приблизь, будь ласка. От він так читає, і прямо всередині тих субтитрів, прямо там всередині знаходиться камера, яка його знімає, транслюється це все онлайн. І трошки далі ми підійдемо з ними, там вже більш глобальне, більш масштабне інтерв'ю, тобто там великий якийсь телевізійний проєкт новосний. Ось воно прям так виглядає. Зараз я ближче підійду.
Ukrainian Insurgent Army. Her stories still haunt me.
От прямо зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті про мене. Це мій виступ в Європарламенті тут разом з президентом Європарламенту. Коротше, все побачите, я виставлю там, покажу.
In 1954, she published seven books.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є, якщо що? Ну, якісь там, да, кімната для відпочинку, ні? Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є. Душ, туалет є? Окей. Друзі, отак Європарламент виглядає зовні. Ось головний вхід. Тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться, в декілька будівель. Там сидять, розмовляють ці європарламентські там депутати, вирішують рішення долі до майже всіх країн Європи. З цієї сторони плюс-мінус та сама історія. Тут відбувається більше відео, інтерв'ю, якісь дипломатичні зустрічі, головний офіс президентки, Європарламенту.